21 століття, тренди б'ють низ ринку. Ось вам гарна фотографічна стеля. Ось її деталі. Якість, чесно, дуже низька. Покажу вам це все в деталях. Як так було можна, я не знаю. Але вона є. Що я вам скажу? Цінуйте українськими майстрами, які роблять дуже гарну якість. Особливо зараз велика якість в Україні плиточних робіт та малярних. Я в цьому не раз переконуюсь, коли десь приїжджаю в якийсь готель п'ятизірковий, п'ятизірковий готель. І в мене просто немає слів з такої якості.